Наші національні герої, починаючи там з Ігоря Старого, Олег, Святослав, Володимир, Ярослав, наші князі. Крім того, є люди, які були при князях. Ми знаємо, наприклад, дядька Володимира Великого, Добриню Нестирича, якого, до речі, наші північно-східні сусіди чомусь намагаються собі привласнити, як якогось їхнього билинного богатиря. Так само у нас є легендарний, але явно і, і історичний Ілько Муромлянин. Чи у нас є е, той самий Олекса Попович, чи ми маємо Кирила Кожум'яку, які хоч і легендарні герої, але в той самий час явно вони мають історичну основу. Якщо ми беремо пізніший час, то у нас маса козацьких діячів. І це не тільки рівень кошових отаманів чи рівень гетьманів, тобто очільників війська. Це так само рівень полковників. Ми добре пам'ятаємо Івана Богуна, ми добре пам'ятаємо Максима Кривоноса, ми добре пам'ятаємо е, того ж самого Самійла Кішку чи Кшиштофа Косинського. Ми е, добре пам'ятаємо навіть Дмитра Вишневецького, якого прозвано Байдою. Той самий Болбочан чи той самий Павло Скоропадський. Людей, яких ми можемо е, дійсно вставити собі в приклад і вважати себе е, дійсно нащадками цих людей. Аналогічна ситуація з Гонтою Залізняком. Аналогічно ми можемо ставитися і до Олекси Довбуша разом з опришками. Але у нас є збірний такий образ нашого героя-оборонця – козак Мамай.
Козак Мамай, в принципі, це е, доба вже козацтва, це десь шістнадцяте століття.
Ну, якщо ми подивимося на московську героїку, і ми будемо бачити їхню таку легендарну подію, правда, місце якої досі археологи не можуть знайти, Куликовську битву, то е, Дмитрій Донской воював з конкретним очільником, і його конкретним ворогом був.
Козак Мамай?
Вони не кажуть, що це був козак, але Мамай.
Мамай. Тобто, так, ну а козак Мамай практично наш герой, представник українського народу. Так, тобто вони воювали, вони ж не воювали з одним козаком, вони воювали з армією, з українською армією. Так? Ну, по крайній мірі, так вони представляють. Я розумію, що не було цієї битви. Але е, вони придумали цю битву, щоб показати, що ми їхні вороги.
Вони заклали в свою міфотворчість протистояння з нами. Вони, створивши цей міф про битву Дмитр... Дмитрія Донського з Мамаєм показали, зашифрували тих, кого вони ненавидять найбільше.
Була ще одна вигадана битва – льодове побоїще.
Вона ж була вигадана для того, щоб надихнути на конкретний подвиг Червону армію, яка зазнавала поразки від вермахту. І тому треба було показати, що ось в сиву давнину вони перемагали німців, вони перемагали, зокрема, Тевтонський орден. Але ж наші любі сусіди пішли далі, вони ж не просто використали цей міф колись, так? Вони повторили це в дві тисячі десятих роках, знявши фільм про Олександра Невського, але цього разу, вже в цьому фільмі двадцять першого століття, він воює не з тевтонськими рицарями, а він воює конкретно проти скандинавського війська. Він воює проти, ну, фактично тих, хто для Новгорода історично були союзниками. Тому що, якщо ми пам'ятаємо історію походу Володимира Святославовича на Київ, то він ішов не тільки з військом з новгородців, але також з військом з варягів. І ми розуміємо, що навіть якщо говорити про відносини Новгорода з сусідами, то Лівонський орден, який знаходився поруч і був сусідом, був так само торгівельним партнером, так само, як і всі скандинавські країни були торгівельними партнерами Новгорода. І коли московити знищили, захопили Новгород і знищили новгородців, фізично вирізали, тоді їм треба було вигадати виправдання своєї дикості. І вони тоді вигадали, що головний ворог – це все ж таки саме скандинави і з іншого боку Лівонські і Тевтонські ордени.
Тобто реальна історія така, що її не можна показувати людям. Треба придумувати якісь міфи, придумувати вигадані битви, вигадані історії, щоб прикрасити якесь хоч своє існування.
Ну, варіант дуже простий. Якщо би вони не пхалися в Європу і не намагалися хоч якимось чином себе притулити до європейців і сказати, що вони теж європейці, тоді вони могли би показувати, ну, своє більш-менш правдиве обличчя. Але вони ж намагаються сказати, що вони також частина Європи. І тому їм потрібно хоч щось показати, щоб їх хоча б трошечки наближало до європейців. Плюс, чому вони вигадують ці речі і коли вони це роблять? Це ж відбувається протягом вісімнадцятого століття, тоді, коли вони намагаються виправдати існування Всеросійської імперії. І їм необхідна історія, згідно якої вони мають підстави вестернізуватися, вони мають підстави долучатися до Європи, до європейської культури і до західної цивілізації.
Незважаючи на те, що вони весь час претендують то на візантійську спадщину, то на спадщину Русі, то ще на якісь речі. Але ключове – це те, що все одно в їхній міфотворчості проглядаються їхні основні вороги. І їхні основні вороги – це європейці. Чи це ливонці, тевтонці, скандинави, ну, чи це українці.
А от у Радянського Союзу героями були Спартак, Робесп'єр, Че Гевара <laughs> і багато інших людей, яких вважали революціонерами. І я так розумію, що це було пов'язано з тим, що головне завдання для радянської влади часів Сталіна, наприклад, це була світова революція. І навіть Гітлера він, Сталін називав ледокол революції.